двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року відбудуться місцеві вибори згідно з новим виборчим законодавством. За якими ж правилами громадяни України обиратимуть депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних та міських голів? Кількість депутатів буде скорочено. Вибори депутатів сільських та селищних рад відбуватимуться так само, як і у дві тисячі десятому році, тобто за мажоритарною системою відносної більшості. Кандидат у депутати до сільської чи селищної ради може бути або висунутий партією, або самовисуванцем. Кандидати в бюлетені розташовуються в алфавітному порядку. В окрузі перемагає той, хто отримав найбільшу кількість голосів виборців. За таким же принципом обиратимуться сільські, селищні та міські голови, але лише тих міст, де кількість виборців менша, ніж дев'яносто тисяч. Міські голови міст, кількість виборців у яких більше, ніж дев'яносто тисяч, обиратимуться за мажоритарною системою абсолютної більшості, тобто так само, як ми обирали президента України. Міським головою стане той, хто в першому турі отримає понад п'ятдесят відсотків голосів виборців, що прийшли голосувати. Якщо ж цього не станеться, то оголошується другий тур, в якому змагаються два кандидати, що отримали найбільше голосів. Другий тур проводиться через три тижні, тобто не пізніше п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Вибори депутатів районних, районних у місті, міських та обласних рад проводяться за відкритими партійними списками. Територія району, міста, області ділиться на округи, кількість яких дорівнює кількості депутатів. Округи мають бути з приблизно рівною кількістю виборців. Місцева організація партії висуває список кандидатів. Кількість кандидатів у депутати, включених до списку місцевої організації партії, не може перевищувати кількості депутатів ради плюс один. У виборчих списках кандидатів у депутати має бути не менше третини представників однієї статі. При цьому у виборчому списку місцевої організації партії визначається перший кандидат, інші кандидати розташовуються у виборчому списку в алфавітному порядку із зазначенням територіального виборчого округу, за яким закріплюється кандидат. Мінімальна кількість кандидатів у партійному списку законом не визначена. Отже, партія може закріпити кандидатів не за всіма округами. У бюлетенях з виборів депутатів районних, районних у місті, міських та обласних рад вказано порядковий номер місцевої організації партії. Партії розміщуються в бюлетені в порядку черговості, визначеної шляхом жеребкування. Великими літерами вказана повна назва відповідної місцевої організації партії. Маленькими літерами в дужках прізвище, ім'я та по батькові першого кандидата в списку кандидатів. Через тире, великими літерами, прізвище, ім'я та по батькові кандидата в депутати, закріпленого за відповідним територіальним виборчим округом. Між порядковим номером та зазначеними даними розміщується порожній квадрат. Участь у розподілі мандатів беруть партії, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр. У результаті виборів може статися, що в окрузі не буде обрано жодного депутата. Наприклад, якщо жодна партія не закріпить за цим округом свого кандидата, або всі кандидати з цього округу отримують низькі місця у своїх внутрішньопартійних рейтингах. Може статися і так, що депутатом стане не той кандидат, який набрав найбільше голосів у цьому окрузі, а той, хто вище в партійному рейтингу. Зараз повноваження місцевих рад розширюються, тож проголосуємо за нові ради відповідально.